20 лютого біля будівлі Куп'янської міської ради відбувся урочистий мітинг, присвячений Дню вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Після того, як були названі імена героїв, отець Леонід, протоєрей Святодухівської парафії Української автокефальної православної церкви, відслужив панахиду за померлими.
Більшим, що ми можемо, це молитвою за них, молитвою <clears throat> до Бога, щоб Господь прийняв їхні душі, а вони, щоб, перебуваючи у світлі божественному, молилися за нас там згори. <clears throat> Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний дай сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. З духами спочилих праведників душі рабів Твої, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, <clears throat> Героїв Небесної Сотні, всіх воїнів АТО, що загинули за волю і незалежність нашої Батьківщини, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь воселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущи гріхів Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просімо, подай, Господи, Господи, помолімось, Господи, помилуй. Боже, духів все тілесно, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу, і Ти подав. Сам, Господи, покой душі спочилих рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, воїнів світла, воїнів АТО, у місті світлі, місті квітучій, місті спокою, де нема ні недугу, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила би не зрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово Твоє істинне, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, поминаємих нині, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, милосердним, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсну Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитви пречисти своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душі рабів своїх, що від нас присталися, воїнів небесного світла, <clears throat> Небесної Сотні, воїнів світла, воїнів АТО, що загинули <clears throat> за незалежність нашої батьківщини України, в оселях святих оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо він милосердний чоловіколюбець. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, нині поминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная память, вічная память, вічная память.
Дякую.
На заході виступили голова районної державної адміністрації Микола Миколайович Ситник і секретар Куп'янської міської ради Володимир Васильович Занік. Микола Миколайович, згадуючи про той страшний день, висловив сподівання, що жертви героїв були недаремні і настане мир в Україні. Володимир Васильович закликав усіх об'єднатися заради кращого майбутнього України.
Шановні учасники зібрання, сьогодні весь український народ вшановує Героїв Небесної Сотні. 2 роки тому відбулися події, які кардинально змінили історію України. Мирна демонстрація в підтримку європейської інтеграції. Знаєте, через злочинні дії влади перелилася в таку кроваву розправу над патріотами, в результаті якої більше сотні кращих синів українського народу загинули, тисячі були поранено. Результатом подальших дій була анексія Криму, були бойові дії на сході нашої країни. Хочеться побажати всім нам, напевно, одного. Перш за все, щоб в Україні нарешті все ж таки встановився мир, а ті жертви, які були принесені як на Майдані Незалежності, так і за ці 2 роки в зоні АТО, щоб вони не були даремними, щоб Україна все-таки змінилася на краще. Слава Україні!
Як швидко лине час. Сьогодні ми вдруге вшановуємо пам'ять наших героїв, тих трагічних подій, які сталися в лютому 2014 році, коли здригнулася вся країна і весь світ. Як сталося так, що в 21 столітті в центрі культурної, релігійної столиці європейської спочатку прогресивну молодь били кийками, а потім розстрілювали, як на сафарі? Як сталося, що заради посад і портфелів давались злочинні накази? Пам'ятаючи ту жертву, яку понесла наша нація, ми повинні відкинути всі політичні чвари і об'єднатися заради створення незалежної і успішної держави. І тоді весь світ разом з нами скаже гучно: «Слава Україні!»
Поетеса Наталія Степанівна Шудрава прочитала власний вірш, присвячений Героям Небесної Сотні.
Завдяки Небесній Сотні українці Одержали хрещення свободою і щеплення від вічного рабства. І найкращим, що ми можемо зробити для них, як ми можемо віддячити їхні жертви, може бути наше гідне життя. Гідне життя на Куп'янщині, усій нашій любимій Україні. І ми будемо завжди їх пам'ятати своїми світлими справами в ім'я незалежності нашої любимої батьківщини, нашого прекрасного краю. Герої не вмирають, вмирають вороги. Ті, хто не знає історії української землі, на небеса понесли врочисті хорогви духовні діаманти, яких уже полки. Вони віддали серце за волю на віки святої України, священної Руси. Тепер небесні сотні, Господні вояки, ведуть небесні війни за щастя нас усіх. Єднаймося, тримаймось, панове земляки, з любов'ю і натхненням щодень добро творім. Чимало в нас роботи, щоб землю зберегти, щоб духом українським здолати ворогів. Здобудем перемогу, країна оживе, своїм шляхом свідомо, упевнено піде. На древі України відродяться бруньки. Герої не вмирають, в серцях живуть віки. Слава Україні!
Наприкінці заходу відбулося урочисте покладання квітів біля пам'ятної дошки «Воїни світла».